Сьогодні була евакуйована родина з міста Костянтинівки, евакуйована до Дружківки, де була передана медпрацівникам. Дані люди в кінці березня, у них був приліт, от за мною ми стоїмо, будинок їхній. Звідси їх було теж в кінці березня евакуйовано до лікарні. Ну, а от сьогодні звернулися, зробили заявочку на Пролісок, договорилися на сьогоднішній день, де вони в супроводі медпрацівників будуть евакуйовані до Полтави.
Везете меня в первую поликлинику, в терапию.
Сейчас?
Ну, когда, да, ну, когда вы там вправитесь, наверное, да.
В первую поликлинику в терапию вас?
Да, но не детскую.
Да, вы там лежите или что?
Да, муж лежит, а я возле него.
Дома.
Второй раз, вот прилет был в 22-м году. Вот. Да, лучше было, чем это еще вообще. Чья эта сторона пострадала. Только там все побило было. Кое-как перекрыли. Он плитку, видите, на глине стенку вывалило было. Столб у нас вот здесь был, его вырвало, кинула на фронтон туда. Мы слышали прилеты. Сразу два прилетело на Цинковы, а потом в эту сторону. Піти телевізор.
Все, там уже машина жде вас уже. Зараз пересадимо вас і на Полтаву поїдете.
Це що у вас будинок там, да, розбило в кінці березня, да?
Так, розбила будинок. Це вже другий раз розбила. У 22-му році я розбила, це вже добила до кінця.
І ви приїхали поки в квартиру жити, да?
Ну, поки в сестри ж, да, з лікарні переїхали до сестри.
А ви зараз куди їдете, в яку область?
В Полтаву, в Полтаву.
Та.
А там дочка, як війна почалася, евакуювалась туди. А там рідня вся наша, моя родня. По папі, по мамі, вся з Полтавської області. І там всі наші родичі зараз живуть, всі ж там.
І коли було обстріл, ви тоді де були?
В лікарні якраз була, а так би гаплик нам був би там. Я якраз проїхала з лікарні.
А.
В общем, в лікарні знаходимося. Прильоти. В одну частину міста глянули стовби і в другу частину, сюди на червоний, по звуку. Я ж бігом кому телефоную, кумі сусідки. А вона слухалку не бере. Раз, два, три набрала, не бере. Я тоді набираю її доньку. Ну, вона сказала, що так і так, що прильот не вашого будинку, не нашого будинку немає. Я взяла, що в мене там було таке, і от этот молодой чоловік попросила його, і він мене ото відвіз в лікарню.
Угу.
А, близько?
Ну так, Наталку так не витягнемо.
Трошки.